Сьогодні ми поговоримо про збирання врожаю у 2024 році. Найголовнішим є те, що підконтрольна Україні територія Запорізької області буде повністю забезпечена продовольчим зерном. Підготовка до посівної кампанії 2024 року стартувала одразу після завершення збирання сільськогосподарських культур у 2023 році. З осені під урожай 2024 року аграрії посіяли озимих культур на площі 116 тисяч гектарів. Крім озимих зернових, посіяно ріпак на площі майже 32 тисячі гектар. Сівба ярових культур проводилась на підконтрольних територіях Запорізького району та частинах Пологівського та Василівського районів загальною площею 150 тисяч гектар. У порівнянні з минулим роком площа сільхозкультур збільшилась, посівних сільхозкультур збільшилась на 40 тисяч гектарів, в тому числі озимих зернових на 11 тисяч гектар. У поточному році сільськогосподарські підприємства розпочали збирання врожаю на тиждень раніше, ніж у минулому році. Збирання ранніх зернових та зернобобових культур на підконтрольній Україні території Запорізької області завершено 24 липня поточного року. Ранні зернові та зернобобові культури зібрано на площі майже 124 тисячі гектарів. Намолочено 295 тисяч тонн зерна при урожайності 23,9 центнерів на гектар. У тому числі озиму пшеницю зібрано на площі 104,6 тисяч гектар, намолочено 258 тисяч тонн зерна при урожайності 24,7 центнерів на гектар. Озимий ячмінь зібрано з площі 9800 гектар, намолочено 20 тисяч тонн при урожайності 24 центнерів на гектар. Ярий ячмінь зібрано з площі 5 тисяч гектар, намолочено 10,3 тисячі тонн зерна при урожайності 26 центнерів на гектар. Горох зібрано з площі 3300 гектар, намолочено майже 5 тисяч тонн при урожайності 14,8 центнерів на гектар. Овес зібрано з площі 580 гектар, намолочено 1241 тонна при урожайності 21,4 центнерів на гектар. Яру пшеницю зібрано з площі 260 гектар, намолочено 524 тонни при урожайності 19,8 центнерів на гектар. Жито зібрано з площі 260 гектар, намолочено 641 тонна при урожайності 24,7 центнерів на гектар. Крім того, озимий та ярий ріпак зібрано з площі майже 32 тисячі гектар, намолочено 61,7 тисяч тонн, урожайність становить 16 центнерів на гектар. Завершено закладання силосу та заготівлі сіна для худоби. Валовий збір пшениці на підконтрольній Україні території Запорізької області Отримали 258 тисяч тонн, у тому числі продовольчого зерна пшениці 140 тисяч тонн. Підконтрольна територія України Запорізької області повністю буде забезпечена продовольчим зерном для виробництва хліба, борошна та круп. Аграрії згодом розпочнуть збирання соняшника на площі 122 тисячі гектар, сою на площі 275 гектар, льон на площі 170 гектар, інші технічні культури на площі 874 гектари. Станом на 19 серпня 2024 року викопано картоплю на площі 9 тисяч гектар, накопано 76,5 тисяч тонн, овочево-баштанні культури зібрано на площі 1800 гектар.